По-справжньому щасливі люди немовби світяться зсередини. З такими людьми хочеться спілкуватися, з ними дуже легко, і вони виділяються з натовпу. Такі люди мають набір звичок, які їх роблять щасливими. Перевірте, чи є ці звички у вас. По-справжньому щасливі люди дотримуються одного правила – не залежати від чужої думки і не дозволяти впливати на себе. Їхня здорова впевненість у собі – це ключ до щастя. Наприклад, такі люди можуть одягатися або мислити не так, як усі. Вони живуть не за шаблоном. По-справжньому щасливі люди завжди тяжіють до нових знань. Їм подобається вивчати, пробувати та відкривати. Їх не сковує страх невдач. До своїх помилок вони ставляться як до частини процесу, не зациклюються, не переживають занадто довго і тим більше не докоряють собі. У них немає проблем із навчанням. Наприклад, такі люди можуть почати вивчати іноземні мови або переїхати на нове місце проживання навіть у похилому віці. По-справжньому щасливі люди мешкають тут і зараз. Кожен подих і кожен крок приносять їм радість. А якщо трапляються невдачі, то позитивно налаштовані особи приймають їх як уроки. Вони не живуть минулим і не мріють постійно про майбутнє. Вони ловлять момент у сьогоденні та насолоджуються ним. Наприклад, такі люди не сумують за минулим, у майбутнє дивляться з оптимізмом, а сьогодні дякують життю за будь-яку дрібницю і роблять це щиро. По-справжньому щасливі люди будуть впевнені в собі завжди, тому що не дивляться на інших, не грають ролей, не змагаються за місце під сонцем. Такі особи намагаються стати найкращою версією себе минулого. Наприклад, вони постійно працюють над собою, над покращенням своїх звичок чи якостей.
По-справжньому щасливих людей можна впізнати просто по широкій посмішці на обличчі. Але навіть якщо її немає, така людина радісна і спокійна всередині. Вона ніби випромінює особливу ауру позитиву. Наприклад, такі люди часто стають душею колективу, бо багато сміються, усміхаються, підбадьорюють і рідко сумують. По-справжньому щасливі люди мають таку прекрасну звичку – помічати і концентруватися на хорошому. Саме звичка не зациклюватися на негативі допомагає дивитися на ситуацію з оптимізмом. Наприклад, такі люди, отримавши в один і той же день підвищення зарплати та пробивши колесо на дорозі, не розповідатимуть усім і не зациклюватимуться на другій події, а приймуть пробите колесо як життєвий досвід чи факт. По-справжньому щасливі люди безкорисливо допомагають іншим. У той же час вони можуть відмовити в допомозі, якщо прохання виявиться недоречним або незручним. Наприклад, такі люди не очікують, що вони отримають щось натомість за свою допомогу. Їм не важливо, хто та скільки заробляє. Вони щасливі, що комусь надали допомогу.